Привіт, проект Tronix лише набирає обороти. Я вже в даному проекті 2 тижні, і за цей час вдалося заробити вже і вивести 400 доларів на біржу Binance. Всі скріншоти, до речі, є в моєму телеграм-каналі. Отже, за реєстрацію ви отримуєте 1 гігахеш потужності і на них буде нараховуватися 5% в монеті TRX. Також ви отримаєте 1000 монет шиби і за кожного запрошеного будете отримувати ще від 1000 до 50 тисяч монеток шиби. Я вважаю це дуже крутим бонусом до даного проекту. Отже, як вже й сказав, 2 тижні в даному проекті 400 доларів. Тобто, якби ви зайшли і проінвестували в даний проект, ви би вже відбили як мінімум 80% свого депозиту. Тому я думаю, що є шанс в даному проекту попрацювати від 2 до 4 місяців. Так як проекту всього-навсього 2 тижні, я думаю, що можна в нього заходити і інвестувати. Хочете заробляти без вкладень, є також така можливість, але майте на увазі, там суми будуть не такі, як я назвав. Цікаво, переходьте в мій телеграм-канал, там є відеоопис, як поповнити рахунок, як виводити кошти, ну і так далі. Не забудьте підписатися в телеграм.